Переносити питання на, на сьогоднішнє засідання і, чесно говорячи, провтикала, що Личаківська дала зменшену суму, відповідно, новий лист. І я це розцінила як чергову матеріальну допомогу там чи премію.
Тобто,
Ну, коротше, не дочиталася я. А, І ніхто на це не звернув увагу. Коротше, от так от вийшло, як вийшло. Е, тому м, е, нам треба прийняти рішення. Або ми всім, і зараз ми приймаємо рішення по всім і даємо їм в такому розмірі. Лукашевський, поясни, чому сорок чотири тисячі.
Те, що я зрештою вже описував. Тобто, фактично, йде мова січень-квітень, то, що вже використано, що ми оплатили. Потім ставимо на паузу і резервуємо два місяці. Це якщо буде потреба, щоб відновити, нам треба буде е, е, за два місяці. Тобто, якщо цієї потреби не буде, то ми зекономимо ці, ці гроші.
Ну, коротше.
Розумієте логіку, так? Тобто, то, що вже використали, то ми оплачуємо, ставимо на паузу, і ми розуміємо, що для того, щоб відновити, нам треба е, заплатити зразу за два місяці. Ну, типу, фактично, це, там в них є такі, такі правила, наскільки я зрозумів.
Добре, е, вони, е, ці правила є, я розумію, але е, не- ми не прийняли рішення, що ми взагалі робимо з тими старлінками. Чи ми їх, е, то, що ми їх зупиняємо, це по- логічно, ну, тому що це бред платити, ми два роки платимо, а по суті не користуємося, так, слава Богу. Е, питання, чи ми їх п- будемо передавати, чи ми їх будемо залишати. Якщо будемо залишати, тоді логічно заплатити і борг, і лишити вам на то підключення екстрене.
Дивіться, борг, борг нам так чи інакше треба, Наталя, борг так чи інакше треба оплатити. А стосовно залишати чи не залишати, якщо буде якась критична ситуація, то звісно, що будемо віддавати все, що є, і не тільки Starlink, так? Тобто, як думаєш, тут якби ми всі однодумці. Стосовно двох місяців, тобто там одинадцять тисяч гривень резерву, ну це резерв, ми ж їх не використовуємо, не плануємо зараз використовувати. Тобто тільки тоді, коли дійсно буде об'єктивна потреба. Я думаю, що це якби, ну, цілком нормальний підхід.
Давай, кажи, Андріан.
Е, я за те, щоб оплатити борг, однозначно від того нікуди не дінешся, залишити їх на резерві, тільки буде якась необхідність, можна відразу передати, е, ставити на паузу і проплата, я знаю, що є помісячна, бо я багато де старлінки проплачую помісячно, і є, що вони зупиняються, потім я далі помісячно плачу, а не розумію, для чого два. Я знаю, бо я багатьох, багато проплачую по одному місяцю старлінки. Моя позиція.
Андрій Іван, Андрій Юрійович, Андріан Юрійович, мені е, наші спеціалісти просто ну, тобто, мені готували цю інформацію і говорять, що для того, щоб відновити на це, там треба зразу подвійно оплатити.
Два місяці абонплати.
Так.
Я теж, я теж знаю, що при відновленні два місяці абонплати.
Ну добре, ну ставимо тоді так. Я просто...
Е, шановні колеги, в такому випадку, якщо ми погоджуємося на такий цей, тоді я пропоную зараз затвердити порядок денний з поверненням всіх районів, тобто проголосувати зараз всім районам саме в такій сумі, які ск- назвав Юрій Лукашевський. Я так розумію, такий борг виник у всіх.
Наталю, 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 дивіться, е, не, не вийде, бо їхніх ж звернень немає. То ф- навіть формально немає причин.
Звернення є на сімдесят шість міль- тисяч йому є, чи на шістдесят дев'ять.
Що попередні, ті, що були на це.
А ми просто, а ми просто погодимо іншу цифру.
Що ми включаємо?
Ну, є, просто я не включала в порядок денний. Тоді став, тоді е, прошу проголосувати порядок денний з включенням. Якщо ми проголосували вже Личаківську, то тоді з включенням попередніх, тобто Шевченківську, м, Наталь, хто там звертався? Шевченківська, з- е, Шевч, е, Залізнична теж зверталась? Шевченківська, Залізнична, е, Галицька.
Будь ласка, секунду.
По- Подивись, будь ласка, і проголосуємо порядок денний, і будемо голосувати по черзі. Юр, ми, ми проголосували Личаківський сорок чотири тисячі, правильно? Е, Юр, включи мікрофон, тебе не чути.
Е, тридцять дев'ять з чимось. Зараз скажу точно.
Ну от, е, от, о, да, да, от по тій, по тій, по тій схемі так і проголосувати, с- е, ну так як ти про...
Я скидав групу. тридцять дев'ять тисяч двісті вісім гривень. Я думаю, що всіх аналогічно мало би бути.
Тобто два місяця, два місяця е, це резерву там рухати, щоб не рухали їх. Все так і прописати в рішення.
Шевченківська, Галицька
Так, так.
і Личаківська.
І більше ніхто не звертався?
Дивлюсь, секунду, дивлюсь.
Ставлю на голосування порядок денний включення Шевченківську, Залізничну і, та, і Галицька, по-моєму, зверталася. Хто, хто за?
Uh, or
А Сихівська що не зверталась, Наталь?
uh, different understanding of your rights and uh,
Дивлюся.
І- Я думаю, що Сихівська теж зверталась.
responsibilities, or that affects you as a, as a or this is
Йдемо бойки.
Якщо не зверталась, звернеться. Окей, тоді, е, тоді ставлю на голосування е, прийняття рішення аналогічно. Не зверталась, добре. Е, Ставлю на голосування е, рішення по цим адміністраціям аналогічно, як в е, розрахунках на Личаківській, з Личаківською з урахуванням двох місяців, двох місяців е, е, резерву на майбутнє. Хто за? Пелих теж за, вона написала, вирубала її. Адамик теж за? Дякую, шановні колеги. Е, Завершую позачергову. Всім гарного вечора. Вибачайте, що так от. Все, гарного вечора.
Дякую, колеги.
Навзаєм.